Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні хочу приготувати рулет із баклажана. Це осінній овоч, який дуже мені до вподоби, і рулет смачний, дуже легкий в приготуванні. Швидко готується, як закуска, як інша добавка до вашого обіду чи сніданку. Знаходимося ми на подвір'ї, зараз зайдемо до літньої кухні, адже я тут ціле літо готую. І смакуємо ми свої страви також на вулиці, на природі ціле літо. Це дуже зручно і гарно. Отже, поїхали. Баклажани, шановні друзі, уже я заздалегідь порізала на такі невеличкі пласти по всій довжині овоча. І, звичайно, трішечки підсолила, щоб вони трошки так замаринувалися. І зараз будемо їх готувати. На пательню я наливаю олії, тому що баклажани люблять дуже багато олії, вони її дуже багато впитують. Баклажани потім, коли вони вже промаринувались, ми їх тепер окуняємо у мукичку. Дуже гарно так їх обвалюємо, щоб вони гарненько у муці були. Тоді вони будуть смачніші, більш будуть обсмажуватися краще. Буде в них така хрумтяча скориночка, хто любить, хто полюбляє. Загалом я не дуже засмажую їх, тому що не дуже люблю, коли вони такі, як би сказати, ядрено жарені. Але підсмажувати до середнього такого золотистого кольору. І тоді буде смачно. От. Тепер всі баклажанчики кладемо до пательні на киплячу олійку. Вона вже в нас прямо шкварчить. Шкварчить ця олійка. І смажимо. Саме такий стан повинен бути. Оце, бачите, золотистий такий колір у баклажанчиків. Так ловко гарно смажиться.
Посмажили, шановні друзі, оці слайси із баклажана. Тепер вони охолоняють. І я ще порізала помідорчики отакими теж полосочками, слайсиками такими, і покришила часничок. Отже, наступний етап буде, зараз будемо завертати оці помідорчики саме у оці баклажанчики. Яким чином, шановні друзі, це будемо ми робити? Зараз я показую. Достаємо такий слайсик, кладемо. Заздалегідь у мене вже ось майонезик приготовлений є. Змазуємо вздовж всього пласта баклажана. Потім трошечки додаємо часничку, щоб хто любить, хто не любить, можна і без часничку. І кладемо отакі помідорчики. І просто його легесенько завертаємо. І отримуємо ось такий красивий рулетик. А тьощин язик, мабуть, за того називається це блюдо, що ось бачите, як гарно виглядає язик. Такий довгий, як і в тьощі. Ось таке блюдо, шановні друзі, у нас вийшло. Дуже смачне. І на вигляд дуже гарно виглядає. Навіть можна до гостей пригощати гостей до столу. Зараз ми подивимося, яке воно у нас в розрізі. Ось така краса у нас. Ну що, шановні друзі, приготувала я рулетики баклажанові. Получилося непогано. Зараз хочу спробувати на смак. Ось так на вилуці виглядає. Смачно і корисно. Ну, якщо не приймати до уваги майонез, звичайно. А так, дуже швидко. Готуйте. Смачного!